Sebto презентує.
Неділя, двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріб номер шістнадцять. У Китаї продовжує зростати кількість розлучень. І так з'явився новий бізнес – послуги зі знищення весільних фотографій. Доброго ранку! Розповімо тобі сьогодні про Лю Вея. Раніше він працював у фармацевтичній промисловості, а потім зрозумів, що зростання кількості розлучень – це, звісно, сумно, і комуністична партія не у захваті, але це також блакитний океан. Чоловік започаткував підприємство у місті Ланфанг, південніше Пекіна. Його основна спеціалізація – шредеринг. Подрібнити можуть не лише фотографії, але саме цим фірма Лю Вея займається дев'яносто п'ять відсотків часу. вісімдесят відсотків замовлень надходять від пар, що розлучаються. За останні роки кількість розлучень у Китаї стрімко зросла – понад чотири мільйони випадків щорічно у період з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року. У дві тисячі двадцять першому уряд запровадив правило тридцятиденної паузи, щоб запобігти імпульсивним розлученням. Sebto якщо пара подає на розлучення, то ніхто їм його відразу не дає, мають ще місяць добре подумати. Таке рішення дещо знизило рівень розлучень до менш ніж трьох мільйонів випадків на рік. Однак тенденція така, що цей показник залишатиметься високим. Сплеск розлучень ставить багатьох людей перед дилемою, що робити з великими, часто дорогими весільними фотографіями, які колись висіли в їхніх домівках. Виявляється, у Китаї досить популярно друкувати світлини на півтора метри заввишки. Такі фото важко утилізувати через необхідність збереження конфіденційності та суворі правила утилізації відходів у китайських містах. Багато хто вважає спалювання фотографій поганою прикметою, тож традиційні методи утилізації менш привабливі. Бізнес Лю Вея пропонує зручне та безпечне розв'язання цієї проблеми. На його фабриці працює кілька цехів, один з яких присвячений знищенню саме весільних фотографій. Команда подрібнює не лише весільні фото, але й інші особисті речі, які можуть бути пов'язані зі шлюбом – щоденники, постільну білизну та рушники. Коли пакунки прибувають на підприємство, Лю та його команда записують відео, як вони розпаковують коробки, зважують вміст та підраховують кількість одиниць, які належить знищити. Кожну річ ретельно каталогізують, щоб гарантувати повну утилізацію. Вартість послуг Лю розраховує на основі ваги та об'єму предметів. Фотографії спочатку зафарбовують аерозольною фарбою, щоб приховати обличчя та ознаки, за якими можна ідентифікувати людей, татуювання або якісь фізичні риси. Конфіденційність важлива. Потім фотографії потрапляють до надпотужних шредерів, а більш міцні матеріали, такі як скло, дерево та акрил, розбивають кувалдами.
Після завершення процедури Лю надсилає клієнтам відеозапис дійства, на який накладає оптимістичний саундтрек. Рештки фотографій та інших предметів відправляють на завод з переробки відходів на біопаливо. Приблизно вісімдесят відсотків клієнтської бази Лю – це жінки. Для знищення надсилають фото з усього Китаю. Деякі клієнтки, побоюючись місцевих пліток у невеликих громадах, де розлучення все ще стигматизоване, їдуть до інших міст, щоб звідти надіслати свої фотографії. Для багатьох з них Лю пропонує непомітний і професійний спосіб позбутися особистих речей від попередніх шлюбів. Оскільки рівень розлучень у Китаї залишається високим, подібні послуги стануть більш поширеними. Успіх Лю також відображає ширшу тенденцію, коли китайці та китаянки все частіше шукають спеціалізовані послуги для вирішення делікатних особистих питань. Як тобі такий бізнес? Дай знати у коментарях. На сьогодні все. Завтра понеділок, sebto чекай на ранкове допіо. Почуємося, солодашком!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.